Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу поставити вам таке просте, але надзвичайно актуальне запитання: скільки нам ще будуть морочити голову з цим зимовим і літнім часом? Ну, мені хтось може пояснити? Ні, ну, <laughs> реально, на основі експериментів проведених. Так. Навіщо це все? Ну, навіщо? Туди перевозити, сюди перевозити. Так, що це? Кажуть, що це дуже гарно для енергетики. Я думаю, що для енергетики дуже гарно, коли ці варвари і дикуни, московити-андрофаги не стріляють по ній. А все останнє, ну, в чому тут економія? Ну, якщо навіть я, ну це ж на людей все йде. Ну, наприклад, я витрачаю більше електроенергії через те, що не перевели, не перевели годинник сюди-туди і все. Уявимо таку гіпотетичну ситуацію. То я ж, напевно, більше за неї плачу. Чи не так? Ну, в чому тут проблема? <laughs> Я, як економіст-географ, мене цікавить оця вся річ. Тому що це все прив'язують то до того, то до сього. Це всі, як на мене, ці божевільні політики, вони дур'ю маються, говоря по-русски, так. Ну так подивіться, що там у Франції. Франція майже всю електроенергію на атомних станціях виробляє. І каже, що це отак от. Краще нема. Німеччина демонструє свої атомні станції одна за одною і переходить на так звану зелену енергію. Так. І каже, що це ось отак. Хто з них правий? Так. І хто потерпає від цього всього? Та, звичайно, що прості люди потерпають, не політики, ні. Політики бавляться у це. Ну, треба щось робити. Був дурний та взяв дурнувату. Та не знали, що робити, підпалили хату. Ну, е, треба щось робити. Давайте оголосимо. Так. І скажемо їм, так, і учених тут підключимо, які е, завжди підтверджують чомусь <laughs> те, що влада хоче, вони завжди підтверджують. Так. Ну, недаром же ж, напевно, там якісь гранти виділяють цим хлопцям і все таке інше, які здатні пояснити що завгодно. А люди вірять, тому що вони ж Так, мають там наукові звання, професори, академіки, доктори, кандиду, канди, канди, кандидати і, і все таке інше. Ну, ну все просто. <laughs> Я пояснюю вам на пальцях. Ну, хтось мені може пояснити, навіщо все це? Морочить голову людям на годину туди, на годину сюди. Нібито для е, правильного використання е, світлої пори року. Чи дня? Ні, доби, а, доби, так. А що робити тим, яких полярна ніч півроку, а півроку полярний день? Вони теж переводять чи не переводять? Ну, взагалі, отакі в мене простенькі запитання. Ну, що, що це дає? Кажуть там, ну вам зразу скажуть, що це дає економію електроенергії. Чому? Та тому що політики так вирішили. А ті, що кажуть, вони кажуть, а що ж вони будуть казати, що це неправильно все? <laughs> Ти з роботи виженуть і так далі, і тому подібне. Ми ж бачимо все. От. Навіть у такій нібито вільній і демократичній країні, як в Сполучених Штатах Америки, хтось там скаже щось, що Трамп не те робить. Його з роботи взяли і вигнали. <laughs> Ну, ну так же, ну, ну, ну все просто дуже. От зараз Трамп оголосить про те, що треба переключати на дві години, чи що, і це, це, ну і, як кажуть, як до душі. Так. І все буде допомагати. І, і від геморою, і від простатиту, і від всього іншого, від що там лікують <laughs> зараз усіх так. Ну, від цього всього лікують. А от від без-, безголів'я чомусь ніхто нікого не лікує.